Воно виходить, тройний дубляж виходить.
І казати на
Да, я понял.
Я чую дубляж кацапський, чую англійський твій долітає з динаміків і чую, як ти переозвучуєш.
Ну того ж я і понял.
Того в нас з Андрюхою трошки хаос виходить. Того ж ми типа й питали, що може не.
Ну да, я понял. Ну, обычно ж заставки озвучували всегда, то і. Та й мені по приколу.
Я понімаю, просто якби в нас чогось одного не було.
Ух ти!
А що у вас там?
О, мене вбили.
Хто вас там так вирубив, ребят?
Та я підбіг, попитався, короче, йому башку звернув.
Тоні, Тоні.
У вас пулемети є?
Пулемети?
Автомати є?
Ні.
Де ти їх взяв?
А де ти взяв?
Не знаю. Десь взяв.
Хорошо. В який момент ти його поняв, що він у тебе є?
От зараз я сюди побіг і звернув йому башку, зараз отут ось. І тут появився автомат.
А ось і да, лежить Сережка.
Лежить, бачу, бачу. О, автоматик. О, прикольно, прицел от первого лица з коліматором, типа.
40.
Нічого себе, надо трохи і першу буде пограти.
Я, короче, в коліматор прям дивлюся, типа красна точка, поняв, типа. Ніфігово. А які на нього патрони?
Дивіться, прям даже від цих від дошок остається тирса, коли розбиваєш.
Подожди, а як настройки? А як поміняти цей?
Вид?
Настройки гри.
А, параметри гри.
Та я хочу. А, ось, через. Ні. Удерживать сохранение. Сетка.
Через ліве плече, через.
А це я знайшов теж. А...
Не знаю.
А ще й глибина резкості є, глибина поля зрения, типа як цілюся. Якщо в упорі щось є, то типа від первого лица воно ще й трошки розмивається. Фіга вони навіть над ефектами якимись старались. Капець, конечно.
Угу. А, там є від першого. Все, є. Там, де через ліве плече.
Де?
Да. Воно ж там же.
Через праве плече, через.
Саме перше.
А в мене перше лицо написано.
А, да, фу.
О, да.
Говорю, прикольно. Патрони быстро кончились.
Да. По ідеї тепер оці, короче, чуваки з автоматами. А ну. Да, патрони для автомата тепер з них теж падають, короче, ви поняли, да? Ну, ті, що з дробовиками були, оці обичні челіки.
Ага. О, там якісь дрони. Подожди, туди поки не йдемо.
Ого.
А ми там все пробігли.
Не уверен.
Наче да, я тільки що провірив.
То пулемет. Пулемет. Його збить можна? Ні.
Просто в зону действия лазерів, типа, не забігай.
Мініган. А он диви прикол.
О, диви!
Він їх валить сам.
Його можна ось виключити, диви.
Не надо?
Так не виключай, підожди. Дивись, скільки він нам пользи нам приносить.
Виключаємо?
Ну тепер, мабуть, да.
Давай.
Бо він же ж, типа, всіх дамаже підряд.
Включайте!
Включай!
Включай його нахуй!
Включай!
Включайте!
Включай! Включай!
Включайте! А він все! Він все, він не включається.
А він не включається, да?
Бляха.
Та, мабуть, воно так і задумано.
Воно так і задумано, бо якби ми побігли, типа він би по нас би стріляв. Ну, тобто ви поняли, да, як воно сработало.
Ще один десь там? Да. Тут ще один акуратно.
А там ще далі один. Він тут не один.
О, паучки.
Пауки по стінах повзуть, офігеть.
Да, прикольно.
Ти бачив, да, Жека, як спускались?
Ну, я раніше бачив, тільки що не зовсім замітив.
Він, короче, просто мовчки по стіні зліз.
О, да, замітив нахуй!
Ось іще справа.
Каже, мовчки, а що він должен балакати?
<laughs> Я лізу по стіні, я павучок.
Отут за цим щось є.
Павучок.
А, жеська.
Кстати, можна спокійно пробігати, воно поки розкруте стволи той пулемет. Можна пробігти.
Так тільки по одному треба. Або в трьох разом, або по одному. А то щас хтось перший побіжить, а на другому воно розкрутиться. Ага.
А тут можна забігати в кімнати. Виключить?
А, є толк.
Я виключив.
Та виключай. Броня, броня.
Хуйня, хуйня. Де двіж?
Я бігаю, собираю лут. Ох ти, йо-моє.
Да, тут почти в каждой комнатке есть по чуть-чуть. Надо выключить.
А де його? А вон.
Я выключу. Сзади был выключатель. Право.
Там ще щось було. Яйця. Ух ти. Звук такий прикольний.
Вау, от першого башку одірвав.
Зліва ще пулемет.
Паучки! Ого, пулемет быстро гасить. Я думав, поки він на паука навівся, пробіжу, а ніхуя.
Він якраз на павуку розкрутився, а по тобі вже стріляв нормально.
Походу, да.
А є там кнопка десь? Там хтось кнопку бачив десь?
А отут він не.
О!
А, вон я побачив. Через дорогу.
Мінус Серега.
Офігеть.
Ти знайшов?
Быстро.
Через дорогу. А ну, отут він мене не бере. Хорошо. І тут теж, да, не бере? Да. Вон отам. Через дорогу. А і він і тут бере.
Глазик. Ей.
Все, я виключу.
Виключив?
Да.
Хорош.
Та Жеки понравилося в ближній.
Я ненавиджу пауків.
Жека пішов рвати. Пішов одривати, короче, їм все.
Він глаза собирає.
Глаза забирав. Ні, в Гнара оцього, короче, що з одним глазом. Прикольно от первого лица глаз такий вириває, держить, кинув під одним сходу.
Да. Я вже пробував.
Так а там той глаз. А що він панцир зніма, да, пауків?
Ну, типа башку їм одрива.
Да, типа,
А цей. А в коней черепушку.
Да. Так ігра набагато швидше, кстати.
так, там он ще пулемет.
Така що. Така вона динамічніша в два рази десь.
То там щось за цьому є. Та й нафіг там жесть.
Ой-ой-ой, тут налево надо, і ну там тільки є по чому, по кому постріляти.
Я виключив.
О, я по звуку почув. Бу, погасло.
Так, а куди тут йти? Я що то вже запутався.
По ідеї, ось сюди.
І ще нащо нам.
Да. Да.
Що то у нас за гроші зверху, зліва?
Очечки.
Очки, типу. Куди ви побігли?
Очечі.
Очечки. Я знайшов.
Кого?
Очки надо.
І жизни і ще щось.
Та пішли нафіг вони нам.
Жизни надо.
Я їх жду, вони там пилісосять.
А що, нельзя?
Можна.
Розраби для тебе старалися ти.
Вертолёт наш.
Угу.
Quinn, Chopper's recon.
Я не вже ваш.
Garrett's gone.
He made it out?
Гарет пішов, блядь.
Negative.
Shit!
Куди він пішов?
Okay, well, we've been able to decipher the
Гарет мертв.
А він тут сказав, Гарет пішов.
tablets Professor Stein was working on. It seems.
Quinn, I'm gonna have to get back to you in a second.
Sam, what's going on?
Оу, оу, оу.
Вертушко.
А як він?
А.
А в нього навіть жизнів нема.
По идее, надо шукать ракетницу, если я правильно помню, як воно проходиться. По ідеї, його тільки ракети беруть.
Або ви.
Ну,
Ну, шукаю. Я бочки якісь знайшов.
короче, я не уверений, з якимись патчами це мінялося. Ну, по ідеї, його беруть ракети тільки.
Бронька.
Я зараз по периметру теж згасаю, поки нічого не бачу.
Жизки, бронька. Не знаю, то я нічого не бачу.
Як хтось щось знайде, то кажіть.
Та скажем.
Ну я ось по периметру обіг, нічого інтересного нема, треба далі десь шукати.
Таке він полетів, все.
Так, а звідки ми зайшли?
На мене біжи, на стрілочку, на мене. Десь сюди нам. Да, бо я ось врагів знайшов, ідіть сюди. Так. Опять пулемети. Короче, то була презентація боса, типа, я так
Ого.
Бос вертольот.
понимаю. Да. Ну, то скоріше, типа, як рядовий моб буде. Возможно, поначалу буде босом, якщо я правильно помню. А потом стане, по ідеї, более-менее рядовим противником. Виключать пулік? Ось є выключатель.
Да, мабуть.
Короче, да, вирубаємо, що ми не справимося з якимись сраними мобами чи що. Я ось нарвався трошки.
О, тут бронік в комнаті. Плюс 25.
Так, другий пулік відключив. Я вже два пуліка відключив, ще десь.
Молодець.
Я один виключив.
Хорош.
Тоже молодець. А я просто бігаю.
<laughs> Так, там є ще один. Від нього взагалі провода йдуть, щоб видно було, де типа кнопка. Йо.
Да?
Ну, по ідеї, воно як в Half-Life, типа видно провод, видно, куди типа він іде.
О, паучки.
Якщо придивлятися, можна знайти логічно, типа, знайти, де його виключателі.
Я броньку знайшов 25.
В комнаті такий. За углом.
Так, я щось таке, блядь, яке. О, псих, лізе он. Йолки-палки. Так. Ще лізу.
Звуки такі прикольні. Ти-ти-ти-ти.
Ага, да, це котята. А Жека тут одриває їм. Я так і знав, що комусь точно зайдуть оці добивання.
Ага. Я вообще люблю ближній бой.
Тоді тобі в готіку прям судьба грати. Там ближній бой — це прям основний баланс, короче, на який розробники ставили в первій часті особливо упор, це ближній бой.
Та ну, здам його, що там? Луки?
Да, луки, арбалети. Ну, типа, там є білд, можна зробити білд арбалетчика і мага.
Магія.
І там є повноцінний білд мага, щоб ти понімав.
Ніхуя себе, блядь.
Но перший раз граючи, його дуже важко понять, щоб зробити. Тобто, типа, перший раз всім рекомендується, всі в основному рекомендують грати, типа, обичним ближнього.
Воїном.
Да, обичним воїном, тому що на цей баланс
Саме
Пацаны, нам сюда,
робився
цей
походу.
лучший.
хужий вибор, дворучний чи одноручний.
Це дворучний.
Ну, це більш під кінець ігри, то да, а в началі.
Під кінець, да. В началі одноручний, ну там логіка така, в началі одноручний, бо вони дешевші, бистріші, а потім уже як розкачався, можна йти в дворучника сміло, тому що, опа, у нас
О,
Ой, а чо жизни?
появилось ХП.
вертольота, да.
А ну провіряємо, так ми його зіб'ємо, де він є там? А де він, кстати?
Ви бачите піраміду Хеопса?
Я знайшов патрики до автомата 100 штук.
Де ти піраміду бачиш? А, бачу.
Ось, іди сюди. Ось.
Бачу, бачу, бачу. Так, да, чуєте, він дамажиться з дробовика.
Ой, зря я сюди прийшов.
Коротше, поміняли баланс, тепер він дамажиться, все нормально. Можете не переживати.
Там скорпіон.
Типа, нужна пушка потяжелее, но типа,
Де мій автомат?
босса можна заковырять з чого хочеш.
Короче, шукаємо, десь должна бути ракетниця тут. Щоб прям по канону його розмотати. Надо найти. Надо найти. Чуєте?
О.
Кажу, давайте по канону розмотаємо, дивлюсь.
Stone, do you copy? We were...
Can it wait?
Фігача тебе.
I'm still working on securing that bird.
But I thought...
No time to talk.
<laughs> Але я думала.
Так, ніхто ще не знайшов. Нічого.
Знайшли.
Де? Чого ви мовчите?
Щоб ти сам знайшов.
Де?
На карті. А не знайшли ніфіга.
Ах ти жук!
<laughs> А я знав, що він буде.
Та то, що ти біля мене бігав.
Не, по голосу тільки.
Не знаю, Сережка, може, ти нас в оману вводиш, може, його тут і не буде. Цієї ракетниці.
Ну, я стріляв по вертольоту, Сем сказав, тут нужна пушка посерйознее. Типа, даже сам игрок, типа, намікнув на то, що надо знайти, чим його збити.
Окей, тоді повіримо на слово.
І я помню, почти помню, що в старому балансі він був, типа, неуязвимий для стрілкового оружия. Понимаете? Я почти уверен.
Я, по ідеї, знайшов. Це ракети, а вон далі.
Ракети. Ага, Жека, ми знайшли, походу. Тільки тут.
Надо тільки виключити пулемет.
Да, надо тільки пулік виключити, відбігти. Ой-ой, не сюди. Жека носиться тут що-то. Так, я вроді як оббігаю потихеньку.
А де ракетниця?
Та я за тобою. Та щас ось біжи за нами.
Там надо сразу.
А десь я бачив, а десь. А де? Де той виключатель довбаний? А ось, все, знайшов.
І що? Вирубай. Все, знайшли Жека. Сюда, чи назис.
Коротше, в оцих же зелених відбирайте ці ж ракети.
Ракети в ящик відкриваєш, як в лучших шутерах кінця 10-х годов. А попробуй ще, блін, з упреждением вистрелить, щоб попасти. А все, він застив на місці, нормально.
Він за антени зачепився.
Да.
Ха-ха. Здохне.
Та, ну, звісно, в три ствола.
Прикольно, це вертольот Ктулху.
Мгм.
Кишки порозкидались.
Come in, HQ. The bird is secured.
I'm not even going to ask.
Good call.
Порядок.
But I need to bring you up to speed on what we've gotten out of the tablets Professor Stein was working on.
Ну, ти поняв, що це ж ігра слов, типа.
They seem to indicate that there's a secret chamber inside the Great Pyramid. I want you to head that way.
The bird is secured.
I'll get a chopper out to you.
Forget it.
В оригіналі.
There isn't a man alive that can fly a chopper in here and survive. Anyway, I can see it from here, and I always preferred the scenic route.
What do you mean? There's aliens all over the place. It's.
А як йому двері відкрилися?
Телепатія.
Угу.